Друзі, приготуємо сьогодні дуже класний соус. Це соус з сацебелі. Соус, який ідеально підходить під м'ясо, курочку. Дуже багато страв з цим соусом поєднується. В цей соус обов'язково йде зелень, кінза, петрушка. Додамо аджику, томатний соус, домашня аджика, обов'язково часничок, трішечки оцету. Тут у нас по приправам сіль, це грузинська приправа, ось ця. Тут у нас уцхо-сунелі, хмелі сунелі і трішки цукру. Друзі, приступаємо до приготування соусу і зараз вам покажемо весь процес. Друзі, нарізали зеленушку до сацебелі. І зараз будемо, покажемо весь процес приготування соуса. Так, нарізали зеленушку для соусу сацебелі. Зараз будемо усе змішувати. Друзі, починаємо колотити соус сацебелі. Додаємо домашню аджику. Додаємо сюди томатний соус, хмелі сунелі, уцхо сунелі. Тут у нас грузинська приправа. Обов'язково цукор, трішечки солі, буквально чайну ложечку оцету. І потрібно все гарно перемішати. Додаємо чесничок. Таке не жалійте. Має бути хороший пікантний соус. Гостренький, саме головне.
Друзі, це ідеальний соус під шашличок, до м'язка, до курочки. Усім рекомендуємо приготувати. Дуже-дуже смачний. Кинза, неперевершений аромат. Друзі, сацебелі получився просто шикарніший. Зараз ми його продегустуємо.
Це просто, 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 просто божественно. М. Я б його без нічого їв би. М. Ой, як це смачно. Заряджайте лайки, підписуйтеся на канал. Нам важна ваша підтримочка. Готуйте з нами. Всім смачного перегляду. Приготуйте, будь ласка, соус сацебелі по нашому рецепту. Це дуже-дуже-дуже смачно.